До лавандового поля на Буковині з Харкова приїхав художник Володимир Носань, аби під час пленеру відпочити від постійних обстрілів. Під час війни він пише картини іншої тематики та відтворює війну.
Те, що нас оточує, ми ж не можемо писати тільки квіточки весь час. Тут такі події відбуваються, і бути осторонь неможливо. Хочеться щось зробити таке, щоб воно не було ну, занадто таким якимсь солоденьким, таким. От шукаю якісь свої погляди і на лавандове поле, і взагалі мені дуже селище сподобалося. Мрію піти ще пописати там хатки такі цікаві.
Раніше писав море та виноградники, також бачив лавандові поля у Криму, розповідає художник із Севастополя Анатолій Шевчук. Він приїхав на пленер зі Львова, де наразі проживає. Митець з родиною виїхав з окупації два з половиною роки тому. Свої картини вивезти не зміг.
Не вистачає моря. Привикаєш до нього. Декілька років зовсім не працював, бо не хотілося, не, це нерозуміння, чекання. Я надію, що все повернеться. Я і роботи свої підпишу, свою Севастополь, Львів, транзит. Лавандове поле, дивіться, яке воно славне. Але тут для мене це дивовижно. Дуже гарні місця і села такі.
На пленер приїхав також митець з Івано-Франківська Володимир Сандюк. За його словами, така зустріч на лавандовому полі об'єднує Україну та дає можливість поділитися ідеями.
Це дуже-дуже така і в творчому, і в людському, і в суспільному значенні дуже, дуже важлива подія – мистецький пленер. Ми під сильним враженням, це спочинок для ока, спочинок для душі. Це треба, щоб люди бачили, щоб діти бачили. Тим більше в наш такий зараз не, ну, тяжкий час. Хочеться враження, от злапати враження, от навіть, навіть якби можна було передати той стан повітря, який сьогодні свіжий вітер після вчорашнього дощика, після обіднього.
Тут приїхали із Одеси, з Криму є ті, які були біженці, зараз у Львові, але це кримські художники, харківських є у нас декілька митців, з Вінниччини, з Хмельниччини, тобто навіть знані такі художники.
На шістнадцяти гектарах у селі Білівці подружжя Гуцулів посадило понад двісті тисяч кущів лаванди. Вирощують її уже декілька років. За словами власників, поле друге за величиною в Україні.
Художники – це е, частина мого життя також, тому що я художник, мій тато художник, і ми в цій сфері художників багато людей знаємо. Ось, і е, ну, виникла така ідея, давай ми зробимо пленер, тому що під час війни не, не так багато пленерів проводиться. Ось у нас така гарна локація, і ми вирішили, а чому б і не спробувати.
Частину картин, написаних під час пленеру, планують продати на благодійному аукціоні, а деякі залишити у власній галереї родини на полі. Поки лаванда цвіте, всі охочі зможуть приїхати сюди. Коли сезон завершиться, лаванду зріжуть та зроблять з неї ефірну олію.
Я щиро надіюсь, що це всім в задоволення, ця вся робота, тому що це, ну, частинка нашого життя, і воно приносить задоволення не тільки нам, а й людям, і дає якийсь такий відпочинок емоційний.
Вхід на лавандове поле платний. Щодня безкоштовно відвідати поле можуть військові, діти дошкільного віку та жителі села. Сезон цвітіння лаванди триватиме приблизно до кінця липня. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.